Не загину. Я просто засну, відпочину і знову до бою. Чуєш? Вітер зненацька подув. Це брати мене кличуть з собою. Там високо вгорі, на блакитнім плацу, командири шикують нас в сотні. Ми такі ж, як були, тільки плечі в пуху, це від крил, що тріпочуть на сонці. Ми усі тут гуртом, у єдиній сім'ї. З нами Бог. А кого нам ще треба? Не сумуйте за нами. Тепер на віки ми боронимо неньку з-під неба. Наша кара для ворога буде страшна. І живі з них позаздрять вже мертвим. Не насмілиться більше московська орда колобродити чоботом смертним. Не загину. Я просто засну, відпочину і знову до бою. Чуєш, зненацька вітер подув. Це брати мене кличуть з собою.